Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Ну що, рибки, рибочки, <laughs> колежанки та колеги мої. Роблю розклад на травень. Нарешті добралася до нашого гороскопу. Майже осипла, але <laughs> вирішила зняти сьогодні, бо цікаво, що там буде. Треба ж підготуватися. Або підстелити, або, е, не знаю, можливо, гаманець треба більше купити. Зараз подивимось, любі друзі, що там нам е, Всесвіт підготував, да? Або наші дії, куди вони нас приведуть. Зараз давайте ретельно перемішаю. А, нагадую вам, що на моєму каналі вже є на наступний тиждень а, цей, а, ресурсні розклади з картами МАК і є а, на кожен день розклади Таро. Тож, будь ласка, заходьте, ви можете їх поєднувати, от, і через це будете виправляти, ну, якось вже екологічніше, да, проживати своє життя. Будете знати, що там, що може бути, а що не може. Ну що, з Богом, Боже, допоможи нам. Я ж хвилююсь трохи. Так, загальні події, все, поїхали. Що буде, то буде, ми ж хоробрі. А, здоров'я, а, оточення, а, гроші. Дихаємо, дихаємо, любі друзі. І так, шлюб. Шлюб або для тих, хто довго в відносинах якихось, живе, наприклад, довго, да? От, то для них. Так, зараз трохи буду двигати. Тепер ті, хто наодинці. Ой, робота, бізнес. Тепер для тих, хто в пошуку або роботи, ну, тобто людина ще не знає, да, немає якоїсь ідеї, вона думає, чим їй зайнятися. Угу. Тепер сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом і порада або що треба знати. Отя-тя, отя-тя, красавець такий. <laughs> На, наостанок. І так, а тепер для нас благословення від нашого роду. На що ж він нам благословляє нас? Що нам треба підтягнути, прийняти? О, як цікаво. Добре, добре. І так, любі друзі, рибулечки мої, <laughs> луна. <clears throat> Це загальні події, загальні якісь енергії. Да? Ну тут про страхи, про можливий обман. Да? Ну, луна, вона завжди. Тут, можливо, навіть магічний якийсь вплив. Ну, якщо ви в це не вірите, то не треба, не, там, не, не заморачуйтесь. Тут, можливо, якісь будуть помилки, відчай, тайні вороги, інтриги, плітки, можливо, Ну, я вже сказала, можливо, вплив через магію та, можливо, якісь ілюзорні наші ваші погляди. Зрозуміло? От, тож, знаєте, ну просто як попередження, да? А, ну, що треба? Ну, звісно, дивіться, саме легке, якщо там... Якщо ви вірите в чорну магію, да, в будь-якому випадку, давайте я по-іншому просто скажу, в будь-якому випадку запалюйте собі свічку, дивіться на неї хоч одну хвилинку, повірте, просто уявляйте, що ви це фітіль. І навколо вас це, знаєте, як вселенський такий е, господень вогонь, розумієте? Господній вогонь, божественний, вибачте, заговорилася вже. <laughs> Ой, сьогодні вже восьмий розклад. От, тож, да, і уявляйте, ну, тут не про те, що вам больно, ви фітіль, для вас це нормально, да, і оце плам'я навколо вас, оце а, вогнище таке вселенське, біле просто світло, уявляйте, як воно очищує вас і всередині, і навколо вас, от просто очищує. І ви будете от від всього, навіть від психосоматики, від якихось легких захворювань так само допомагає. Зрозуміло? Будь ласка, використовуйте. Ну, дивіться, на здоров'я в нас башня, вежа. Ой, ну це, знаєте, такі втрата віри тут, руйнування планів, неприємні несподіванки, можливо, для когось навіть ув'язнення, да? Но якщо ми смотримо, дивимося сферу здоров'я, то ув'язнення це можна трактувати як, можливо, хтось потрапить навіть в лікарню, любі друзі. От, і, звісно, на це неприємні несподіванки, вони і можуть по, ну, вплинути на наш фізичний стан, тому що усі хвороби – це психосоматика. От, ну і звісно, якщо втрата віри, любі друзі, треба це пропрацювати. Звісно, втрата віри, то, то ви самі просто можете, ну я знаю, я ж сама рибка, я знаю наші емоції, ми можемо просто себе самі довести до того, що просто ляжемо і самі себе будемо, скажімо так, ув'язнювати, да, в якійсь хворобі із-за чогось. Тож це треба пропрацьовувати вже просто. Я от прям зараз буду думати, про що це мені і як я можу підтримати свою віру, тому що у мене немає часу на різні там а, лікарні взагалі, коротше, давно я туди не ходжу. От. <laughs> Тепер про оточення, любі друзі, п'ятірка кубків. А, чому я стала оточення як окрему сферу висвітлювати? Тому що це дуже важливо, на нас дуже впливає, дуже сильно на наше життя впливає наше оточення. І так, дивіться, тут карта каже про те, що треба згадати щось, що ми давно залишили. І це допоможе вирішити проблеми сьогодення. Тут може бути якесь розчарування за хибного вибору, да, неприємні сюрпризи, знову порожні плани якісь.
Можливо, повернення людини з минулого. Ну, звісно, ми точно не хочемо того повернення. От. А, тож, ну що я вам скажу? А, стосовно цього всього, да, з минулим однозначно треба, треба прощатися. І я так скажу, що я не буду поспішати, знаєте, з оточенням в тому сенсі, що я не буду поспішати підпускати до себе а, якихось нових людей, наприклад. І, і тих людей, котрі для мене не екологічні, прийдуть, наприклад, з минулого. Я не буду поспішати з цим і все, і маю на це право. Ну і вам того бажаю, але, звісно, ви можете самі ви, ви, ну, обирати, да? Але тут, ну, може, може бути якийсь ляпс з цим оточенням, з тим, хто прийде. Вісім кубків – це гроші пентаклі. М-м. Ну тут, тут про, про жадібність. Треба прокачати жадібність, любі друзі. Тут про якісь порожні амбіції. Можливо, лестощі, якесь марнославство, знаєте. Можливо, ви не сконцентровані на тій роботі, ну, котру ви робите, да? Використовуєте свою майстерність задля інтриг. І від цього будуть всі проблеми. А, карта каже, що не женіться за малим, тобто не варто розмінюватися. А, не починайте ризикованих справ. Позбудьтеся від марнославства, і тоді буде щастя. І про такий період, що ну, не зможете визначити свої цілі, да? Тобто, чого я хочу насправді, куди я йду. От. І, звісно, від того, ну що, ну гроші якось можуть, в принципі, ну тут не сказано, да, що будуть якісь прям втрати, але дивіться, є жадібність. А жадібність – це означає, що нема повної віри, нема повної віри в те, що всього достатньо, що для мене всього в цьому світі достатньо. Нема віри в те, що Всесвіт завжди дає мені те, що мені потрібно, і навіть більше. Тобто тут якісь треба пропрацювати негативні обмежуючі установки. От я займуся, я не буду травня чекати, <laughs> я займуся вже. От, дивіться, сімка жезлів, це для тих, хто в шлюбі або довго люди живуть по, ну, разом, саме разом. Да? Тут про час відкинути якісь сумніви і діяти. Зараз краще неправильні якісь дії, чим не робити нічого. Пам'ятай, назад шляху немає. Треба розібратися в ситуації і реально оцінити свої сили. Тож, якщо у вас в шлюбі якісь будуть коливання, да? От, не знаю, там, наприклад, будете бачити, що ваша друга половинка, як називають, да, ну, ну, якась поведінка інша і так далі.
Ну, то краще, не знаю, станцюйте їй гопака, <laughs> ніж не зробити нічого, розумієте? Краще погано підготовлений романтичний вечір, да, або, або побачення, і щось там трошки буде не так, ніж не зробити нічого, зрозуміли? О, це не, тут не про те, що бігти з палкою там і гонятися друг за другом. Будьте гнучкішими, будьте мудрішими, тим паче, ну ви риби, ну, ну ми можемо, да? От, ми можемо все зробити так, як нам треба. Звісно, якщо воно вам треба, якщо ви хочете зберегти свій союз, свій шлюб. Тепер король кубків для тих, хто зараз наодинці. <clears throat> А, ну це взагалі таке значення про торжество справедливості, об'єктивність, великі досягнення і в науці, в мистецтві. Якщо це описує людину, то ця людина, вона відноситься з порозумінням і до вас, і до ваших проблем. Це, можливо, скоріш за все, ваш батько або просто давній знайомий. І він має ті зв'язки, котрі вам потрібні. Можливо, він може вас з кимось познайомити, ну, тут в цьому сенсі, да? Можливо, ви хочете кудись в якесь коло потрапити, вам хтось подобається, да? От, і тоді ви маєте на увазі, що ви знаєте, у вас є в оточенні точна людина, котра може вам, наприклад, допомогти. Можливо, ви не можете там, не знаю, якось вам подобається якась людина, ну тут нема конкретно, да, що ви обов'язково когось зустрінете там і так далі. От, тут все ж таки більше про якийсь родинний зв'язок, про якусь підтримку. От. Ну, тим паче, в принципі, все одно, якщо ви хочете якось розважитись, наприклад, або потрапити в якісь коло, да, можете це через рідну людину якось собі влаштувати. І так, робота та бізнес. Ну, нарешті, я ж дихання зата- затаїла, притримала. От, ну, це, це класно. Робота та бізнес, ми сам собі маг. Да? Тут про успіх і в бізнесі, і в інших справах. Тут здібності до навчання, дипломатія, самоконтроль і творча самореалізація можлива. Про незалежність, про ініціативність, атмосфера довіри. Тут про людину, котра майстер своєї справи. Розум, воля, прагнення ризику, правда, є. Ну, куди ж, да? Ми ж риби, нам же ж треба хвостом повіляти. <laughs> От. І тут можливо отримати допомогу від чоловіка, да? Можливо, від свого, свого рідного чоловіка або від іншого спеціаліста, котрий теж буде гарним. Можливо, не знаю, там юрист вам треба, або психолог і так далі. Тому що ви скажете, ну до чого тут робота там і бізнес, да? Ну якщо ви будете, наприклад, емоційно нестабільні, ви не зможете нормально виконувати свої обов'язки. Це може вплинути на вашу зарплатню. Якщо у вас свій бізнес, тим паче, ви можете взагалі нести якісь втрати, наприклад, якщо ви тільки розвиваєтеся, да, і робите самі.
все, ну, в, в своїй справі, то, звісно, це буде на вас погано впливати. Але пам'ятайте, ми маги, ми тут маги, ми все можемо. У нас потужна сила. От як ми собі загадаємо до травня, так і буде. Це не у всіх відіграється, це не приговор, любі друзі. Ми можемо все це змінити. Ми попереджені, що якщо ми тут, да, довіру до Всесвіту не прокачаємо, то через нашу надмірну емоційність іноді <laughs> ми можемо просто себе, ну, в якійсь ілюзії, в якісь хвороби ув'язати, розумієте? От, і все. То треба вже зараз відчути, да, що ми маги, вже зараз, тому що і ця, і ця карта, це старші аркани, вплив їх буде потужний. Да? От, ну, можливо, тут будуть, будуть намагатися, тобто повпливати навіть на фінанси, да, через якусь там, не знаю, негідні такі шляхи. Але головна теза травня, пам'ятайте, кожну мить я маг свого життя, я маг свого життя. Давайте повертатися і повертатися і повертатися, поки не, зав... не, не вивчимо цю тезу настільки, що просто не просто будемо в неї, в неї вірити, а буде, будемо ще і діяти як маги. От тоді буде нам взагалі щастя. І так, <laughs> десятка кубків – це стосовно тих, ну, хто, от у кого ще нема нічого, ні роботи, ні там якоїсь своєї справи, да? Дивіться, тут можливі якісь сварки, скорбота, емоційне навіть насилля, тут про жорстокість, можливі зради, зміна світогляда, трансформації, духовний зріст, да? Минулі відносини, котрі втратять свою привабливість, тобто буде і оточення ваше змінюватися. От. А, тут про смерть ідеалів, ну, котра, звісно, завжди приводить, призводить до сварок, до гніву, до, до зради, ну, тому що вже не цікаво разом, да? Але навіщо ж зраджувати, там, сваритися? Ну, можливо, з вами то так захочуть, да? Можливо, вас не захочуть відпускати, але можна по-іншому, можна екологічно. Ну, принаймні, просто спробуйте. Тоді ви будете спокійні, що ви зробили від себе все залежне, щоб, наприклад, піти з відносин екологічно, да, якось більш-менш гідно, скажімо так. От. Ну і тут карта, вона і да, вона і попереджає, що можна втратити і дім, і родину. І не, ну, не звинувачуйте себе в тому. Це такий шлях. Через такі, ну, якісь, скажімо, через втрати, да, ми очищуємо, ну, свою душу. І я розумію, що можуть бути різними ті втрати, да? Але дивіться, знову таки, прямо зараз треба прокачувати свою віру. Інакше ми будемо думати про саме гірше, а ми дуже потужні риби, ми дуже потужні, ми самі магія, ми самі магічити можемо. Да? Ця карта так само про це може казати, не обов'язково, що на нас буде хтось магічити. Ми самі маємо цю езотеричну силу. От, і неважно, ви її розвивали або ні.
І тому вже зараз знову таки треба думати тільки про те, що я маг, і на, на, налаштовувати себе на позитив, на позитивне мислення. Інакше, да, інакше може бути все, що завгодно. І так, дев'ятка пентаклів – це у нас сюрприз з плюсом. А, і тут про те, що, можливо, буде прийнято якесь неправильне рішення, можливо, буде якесь неправильне планування справ. Із-за цього будуть помилки, і які, ну, як, як, як наслідки будуть втрати і моральні, і матеріальні. Тут, про, можливо, буде фінансова якась нестабільність, грошовий кризис, розчарування в дружбі. Знову ж таки, а, знаєте, щоб не розчаровуватись, як то кажуть, не треба очаровуватись, тому що, знову таки, я знаю, як риби можуть, <laughs> можуть е, значить, е, як то, на, накладати свої очікування на іншу людину. Ну, от ми бачимо людину, да, і думаємо, о, вона сто процентів така, така і така. Людина не така зовсім, не така. А ми вже від неї чекаємо саме чогось такого, що нам треба, а вона нам не дає, і тоді ми розчаровуємось. Навіщо нам це? <laughs> От. І так, поговорили, да, зрозуміло. А, дивіться, тепер паж жезлів, це як порада або просто що треба знати. Ну, пажи – це про щось нове, скажімо так, про якесь, можливо, починання. Да? І тут можливо отримати допомогу а, або підтримку, або навіть гарну новину від якогось юного друга. Тут карта каже про ситуацію благоприятну для вирішення ділових питань. Бачите, тобто ця сфера, ми зараз, бачите, ми зараз прокачуємо, в нас прокачується більше ділова наша сфера, да, фінанси і так далі. Тут ми в плюсах. Але в іншому, з іншим нам треба ще розбиратися, особливо з вірою. Да? Віра в собі, дивіться, вона може і мага навіть перевернути. Втрата віри в собі може і мага перевернути. Тож будьте обережними. Не загуляйтеся в своїй печальці. Я розумію, що ми риби, ми е, любимо там постраждати. Ну така в нас натура, ну треба її прийняти, да? Але без фанатизму. Ну тобто захотілося вам поплакати, там, не знаю, втомилися ви, ну поплачте. Але потім ну, е, намагайтеся виводити себе на високі вібрації, да? От, е, будь-якими методами. Ну, прям, я прям... Прям зараз почну. Добре, <laughs> любі друзі, дивіться, на що нас, знову таки, да, підтвердження як магу. От, на що нас благословляє наш рід.
Ми маги, ми можемо будувати своє життя. І ми повинні це робити. Але, звісно, тут потрібна віра. Да? І тут ми можемо бути а, в співпраці, в співтворінні, да, з якоюсь дитиною. Можливо, це метафора нашої внутрішньої дитинки. Але в будь-якому випадку, ну, ви не одні, ми не одні. Да, і в єдності та, так само є щастя. І вдвох набагато е, ну, щось цікавіше гулятися, наприклад, да, цікавіше е, щось будувати і так далі. Тобто, можливо, тут ще, знаєте, про відновлення якогось родинного, наприклад, зв'язка. У вас е, з цією картою можуть бути свої усвідомлення, да, на що вас благословляє ваш рід. Я зараз кажу а, про свої, про свої почуття всередині, відчуття стосовно цієї карти. От, але ну, тут в нас зелене світло на те, щоб ми просто будували своє життя, да, собі там і будинок, якщо треба, і будь-що інше. Ваш род благословляє вас на а, воспитання, я вже забыла. М. Ладно, на те, що, щоб виховувати дітей щасливими. Діти – це майбутнє рода. Ваша місія – зробити це майбутнє щасливим та гармонійним. Це точно стосовно дітей. Ну, звісно, я з цим згодна, але знову таки для мене це, по-перше, про нашу внутрішню дитину. Відновлюйте і е, ну, нарощуйте, скажімо так, з нею зв'язок. Тому що коли наша внутрішня дитинка, вона занедбана, без уваги, без пестощів, ну це просто страшне <laughs> звірятко маленьке, котре псує нам життя. Коли ви йдете кудись там на ділову сферу, а вас просто розриває, і іноді люди там роблять якісь дурниці, а потім думають, що я так сказав, а чого я так зробила, я ж так і не хотіла. А тому що, ну, коли ми тільки працюємо, да, наприклад, і не приділяємо собі уваги, своїй душі, своїй внутрішній дитинці, то вона потім починає там брати жезла всередині і давай гупати по стіночках, да? Зверни на мене увагу, вона кричить, розумієте? То краще здатися самим, <laughs> піти гуляти, ну ви все одно кудись ходите, да? Підіть там ввечері, ввечері, наприклад, підіть погуляйте, купіть собі морозиво, уявляйте, що ви своїй маленькій дитинці, да, так само купили то морозиво і так далі. Якщо у вас є маленькі діти, йдіть гуляти з ними і уявляйте, що з вами і ваша внутрішня дитинка. Ну, от, і щоб ви там не купували, де б ви не каталися або не гуляли, уявляйте це, приділяйте їй увагу. Коли ви наодинці поговоріть, як в тебе справи, обійміть її, уявіть, візуалізуйте її, Побудуйте їй там всередині замок разом з нею, побудуйте їй такий світ, про котрий ви, ну не знаю, там Гаррі Поттер відпочиває, розумієте? Побудуйте їй щось, дайте їй місце в своєму житті, повірте, вона буде задоволена, коли ваше життя так само буде, буде в вашому житті більше задоволення, воно буде налагоджуватися, і у вас не буде якихось несвідомих таких вибриків, про котрі ми потім думаємо, тю, ну що так відбулося? Ну, тому що там вередлива дитинка всередині. Тож я вам бажаю, любі рибки, всього самого найкращого. Якщо потрібна вам моя допомога, будь ласка, запрошую на індивідуалку. В, в описі є інформація, контакти мої і так далі. От, а, давайте, тримайтеся світло, нарощуйте віру в себе і буде усім нам щастя. До побачення. З повагою, Софія.